У місті в Україні, яке не можна ідентифікувати через безпекові обмеження, інженери та пілоти безпілотників зібрались, щоб випробувати новітні українські військові технології – морські дрони. З берега на території секретної бази «Голос Америки» спостерігає за високошвидкісним, непомітним для радарів і надзвичайно маневреним морським дроном «Магура». Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну були розроблені п'ять прототипів цього дрона. Кожна удосконалена версія безпілотника базується на випробуваннях у реальних умовах війни та визначених потребах, каже Елізабет Голісон-Мало, європейська кореспондентка Defense News, яка вивчала та писала про технологію морських безпілотників.
That they can typically carry a lot of payload, which is why uh, we're seeing the Ukrainians using them more and more as uh, we would call them explosive drones or uh, in a, in a targeting role.
Унікальним у цих системах є те, що вони, як правило, можуть нести багато корисного навантаження. Тому ми бачимо, що українці все частіше використовують їх як вибухові безпілотники для знищення цілей.
Магура ві п'ять – перший морський дрон, який застосували у військових операціях. Він та інші дрони використовуються для знищення не лише рухомих російських цілей. Пілот із позивним «Стіг» розповідає і показує, на що здатна ця зброя. Його команда дотримується суворих протоколів безпеки. Вони приховують обличчя та імена.
Type of target
Ціллю може бути будь-який об'єкт. Це може бути, наприклад, корабель, міст, що завгодно.
uh,
Це найпрогресивніша система у світі.
uh, bridge, for example.
Це унікально.
Пілот керує морським безпілотником за допомогою складної багатоекранної комп'ютерної системи, розміщеної у довгій чорній скринці, зараз у багажнику вантажівки. Багатоекранна система управління дозволяє пілоту вправно маневрувати човном навіть з віддалених місць.
Uh, I can operate uh, from uh,
Ним можна управляти з будь-якої точки світу.
point in the world.
Команда, яка розробляє та використовує технологію, розповіла «Голосу Америки», що стала мішенню ворожих сил і перевела своє виробництво в безпечне місце під землею. Експерти відмічають, що Магура ві п'ять та інші українські морські безпілотні системи допомогли перешкодити Росії отримати повний контроль над Чорним морем.
And it has been successfully disrupting Russia's efforts to impose a de facto naval blockade on Ukrainian ports, and it is degrading the Russian Black Sea Fleet's ability.
Це успішно зриває спроби Росії встановити де-факто морську блокаду українських портів і підриває здатність російського Чорноморського флоту проводити військово-морські операції в Чорному морі.
Українські безпілотні системи є джерелом гордості для українського уряду, а офіційні особи наголошують, що Україна стає країною-розробником інноваційних військових технологій.
We got over two hundred companies working in defense tech.
У нас понад двісті компаній, які зосереджуються в основному на безпілотниках – повітряних, наземних, морських, а також підводних.
That comes that is focused mainly on drones, aerial, ground and naval drones, and underwater drones.
Україна – це місце, де відбуваються важливі речі.
And uh, that's the destination for the whole world because things happen.
У нас є місцеві компанії, у нас є іноземні компанії.
Аналітики прогнозують, що українська технологія морських безпілотних систем відіграватиме все більш ключову роль у російсько-українській війні та має потенціал змінити ландшафт сучасної війни. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Україна.